Вітаю! Це канал П'ятий вимір, і сьогодні поговоримо з вами про свято, яке до нас наближається, свято тридцять першого жовтня, яке ми знаємо під загальною міжнародною назвою Хелловін. І прийшло до нас це свято, як ми думаємо, із С Ш А. Але насправді це не так. Ви ніколи не задумувалися, чим насправді є це свято і звідки росте у нього коріння. Розкажу. Якщо покопатися трошки глибше, насправді це свято є ведичним святом, є святом наших пращурів слов'ян. Саме в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада наші пращури святкували свято урожаю. Це свято походить історично із свята врожаю кельтського, яке називали Самайн. Але якщо подивитися, хто були такі кельти, а ми зараз звернемося з вами до античного автора Геродота, і от саме Геродот описував кельтів наступним чином. Є опис, саме портрет, як виглядали кельти, і Геродот описував, що це були русяві або рудоволосі, світлошкірі, білошкірі люди. Вони ж проживали на території сучасної Європи. Якщо глянути на сучасну карту, то більш правильно сказати, на території сучасної Чехії, на території сучасної Європи і на частинці Малої Азії. Історично, це було три тисячі років тому, саме на цих територіях раніше було розселення, велике розселення білої раси, білого народу. Тобто ми можемо прямо сказати, що кельтами можна назвати наших прямих пращурів, які описувалися як люди із русявим волоссям, світлими очима або рудоволосі і також із світлими очима. Насправді ж Хелловін ховає за собою багатостолітню історію, і наші пращури сучасний Хелловін називали святом помину померлих своїх родичів. Саме у період з тридцять першого жовтня на перше листопада це ніч особлива. Християнські священники потім переіначили це свято, зробили з ведичного свята своє свято. Чому це робилося? Для того, щоб приховувати історію. А для чого приховували історію? Коли у людини забираєш минуле, забираєш її знання, то, відповідно, забираєш її силу. Людина не пам'ятає свого коріння, не пам'ятає свою силу, не може бути автентичною, не може визначитися в цьому світі. Це робилося навмисно. Саме в цю ніч стиралася грань між світом мертвих і світом живих. Кельти, а відповідно наші пращури, вірили, що саме в цю ніч, на перше листопада, померлі у вигляді духів можуть приходити і навідувати своїх рідних, які залишилися у цьому фізичному матеріальному світі. І що робили? Для того, щоб духи могли знайти дорогу Додому, до домівки, де їх чекають, де їм готували спеціальні ласощі, такі домівки прикрашали, залишали свічку, також залишали сіно. Раніше у кожному домі була піч. Біля печі піч топили і біля печі залишали купку сіна, щоб якщо дух приходив померлого родича, то він міг посидіти якраз на сіні. Залишали, звісно, водичку і залишали ласощі. Це свято починалося із заходом сонця тридцять першого жовтня і тривало до сходу сонця першого листопада. Також палили багаття, біля багать збиралися люди, влаштовували гуляння, влаштовували різні собі смаколики робили, яства різні, напої і відмічали це свято. І далі походить така також традиція, що так як стирається грань між світом живих і світом мертвих, наші пращури називали світ мертвих навним світом, а наш фізичний світ називали явним світом, то коли стирається грань між тим світом і нашим світом, відповідно, не тільки душі померлих наших родичів можуть приходити в цей світ, а зовсім небажані злі духи. І для того, щоб відлякувати цих духів, одягали спеціальні маски, маскувалися під них, щоб начебто людина своя, її не треба чіпати. Ось звідки саме росте коріння одягати різні маски, різні моторошні образи на себе для того, щоб злякати, так сказати, нечисту силу, відлякати її від себе або, правильніше сказати, змішатися із натовпом нечистої сили, щоб нечиста сила тебе не чіпала. А для своїх родичів, для померлих якраз готували напої, готували їжу, смаколики, залишали відкритими двері, двері не замикалися, обов'язково залишали свічку, яка горить на підвіконні. Зараз же це зробили більш сучасним, осучаснили, можна так сказати, і свічку ставлять у гарбуз, вирізають у гарбуза таку страшненьку морду і ставлять туди свічку. Раніше з гарбуза не вирізали морду, а просто ставили свічку. Залишали натоплену піч, залишали купку сіна, воду, смаколики, відчиняли двері, тобто двері не зачинялися, бо якщо, наприклад, двері зачинялися, то з цієї ситуації виходили наступним чином, залишали при відкритою фіранку. Вважалося, що саме через фіранку або через незакриті двері, незачинені двері, душа родича могла зайти. А так як залишали свічку, яка горить і стоїть на підвіконні, цю ніч вона горить, то душа померлого могла за цим ось вогником знайти дорогу до дому. Наступного дня, після того, як ця ніч пройшла, свічечка догорала, якщо не догорала, свічечку гасили, напої виливали в землю, смаколики виносили під дерево. Їжу, яка ось цю ніч стояла, її не використовували для їжі, її нікому не давали їсти. Що ще ховається саме за цим святом? Кельти також святкували свято врожаю. Завершувався цикл збору урожаю, у людей з'являлося більше вільного часу, вони збиралися біля вогнища і проводили час разом. Це свято насправді є ведичним святом, і воно ще символізує настання ночі. Наші пращури вірили, що рік складається із дня і рік складається із ночі. І вважалося, що ніч починається якраз із першого листопада. Коли починалася ніч, померлих не можна чіпати. В якому плані? Уже не ходили на цвинтарі, уже не чіпали, не турбували померлих, тому що вважали, що настає ніч, а коли ніч, не варто ходити на цвинтар. День же наставав навпаки. Коли у нас іде весна, двадцять перше — двадцять друге березня, якраз починається у наших пращурів день. І саме з того періоду можна вже було ходити на цвинтарі, прибирати могилки і вже турбувати померлих. Можна було, вважалося, що прокидаються в день померлі. А в ніч на цвинтар ходити не можна було. Шість місяців день, шість місяців ніч. Так вважали наші пращури. Звісно, християнська церква, вона відмітилася в цьому плані. І для того, щоб прибрати, стерти з пам'яті це ведичне свято, свято врожаю, свято помину, вони зробили наступне, дуже такий хитрий, продуманий і розумний крок. Вони замінили це свято, вони не прибрали його, але вони замінили, наклали на це свято своє свято і встановили, нехай цей день буде днем всіх святих. Не днем шанування всіх померлих, а днем всіх святих. Так вони його і назвали All Hallows Eve. Потім ці слова зміксували і вийшло не All Hallows Eve, а вийшло Хелловін. І зараз Хелловін, уже люди забули, що це таке, що це за свято, що воно має ведичне коріння, що треба поминати своїх пращурів, що треба про них згадувати, що треба залишати свічку, що треба робити помин, тому що померлі родичі допомагають своїм живим. Наприклад, якщо родич знаходиться померлий, душа знаходиться в тому світі на вищому щаблі, ніж наш явний світ, то вони будуть вам допомагати. Наприклад, як це може проявлятися? Це можуть бути підказки. Підказки можуть бути у сні, підказки можуть бути голосом.
Дуже часто у людей стається такі критичні ситуації, і їм приходять підказки. Як ви думаєте, хто ці підказки дає? Ці підказки можуть давати ваші наставники, і ці підказки можуть давати ваші родичі, померлі родичі. Вони можуть вам допомагати. Тому, коли кажуть, не зв'язуйся з померлими, не треба контактувати з померлими, трошки не згодна з цим твердженням. Чому? Тому що є родичі, померлі родичі, які знаходяться на більш високому рівні, і вони здатні нам допомагати. А є, звісно, такі родичі, які знаходяться в більш низьких таких світах, нижчих світах. Звісно, ті родичі допомагати вам не можуть, але якщо ви будете їх поминати, якщо ви будете робити правильні дії, робити помини, ви будете поступово їх підіймати, і вони вам будуть вдячні за це. А коли ваші родичі вам за це вдячні, що ви їхні душі підняли, звісно, у вас буде більше помічників. Тому ось в такому плані я не згодна з тим, що не треба контактувати із померлим. Це треба просто робити розумно, і тоді ніякої небезпеки для вашої душі не буде. Отже, підсумую, сучасний Хелловін – це не що інше, як ведичне свято, яке в історії нам відомо як свято Самайн, свято кельтів, але насправді кельти були не хто інші, як наші пращури. І святкувати цей день потрібно правильно. Треба залишати свічку на підвіконні, треба залишати смаколики для помину своїх рідних, своїх померлих. Як ви можете влаштувати помин, що треба залишати? Ви можете залишити смачну якусь кашу на молоці зварену, це може бути рис, це можуть бути родзинки, різні сухофрукти, мед, маку туди можна додати. І обов'язково або скляночка молока, або скляночка соку, або скляночка солодкого чаю. Це все ви залишаєте на ніч. Звісно, <laughs> в наш час ніякого сіна ми не залишаємо, ми не залишаємо відкриті двері, тому що зараз це небезпечно робити, але залишити свічку, залишити помин своїм родичам ви можете. Потім вранці ви це все виносите, виливаєте в землю напій, а сам смаколик кладете під дерево. Ось таким чином ви проведете свято правильно, і ваші родичі будуть вам вдячні за те, що ви про них не забуваєте. І в майбутньому будуть вам усьому допомагати, будуть вас оберігати, в них буде більше сил, і ваше життя, звісно, зміниться на краще. А ви, до речі, поділіться у коментарях, чи знали ви про це свято, чи святкуєте його, і взагалі, як проводите цей день.